Богу, браття і сестри, всі ми є свідки слави Божої в своєму житті, бо явився Господь кожному із нас, воскресив нас в надії життя вічного перед лицем Всемогутнього. І ми повірили, і Писання каже, ми вкусили, який добрий є Господь. Ми вкусили життя будущого віку, яке Господь обіцяв в своїх обітуваннях для кожного із нас. Слава Богу! І ми живемо, ми свідчимо, ми лікуємо і радіємо в тому, що ми маємо певні обітниці. Ми маємо залог, завдаток Духа Святого в своєму житті. Ми маємо спадщину від Господа. Сьогодні скільки людей хочуть, щоб мати якусь спадщину в своєму житті. І багато кажуть, для підйому життя, що то матеріально. Але Господь нам дав цю спадщину через вірність своєму Отцю, через любов, яку доказав на хресті Голгофи, і дарував ці дорогі обітниці тим, які не поколебляться вірою, а будуть стояти твердо до спасіння своєї душі. Перед нами сьогодні ця заповідь, де ми будемо згадувати по милості Господа всі страждання Ісуса через Його смерть, добровільну смерть, де Він віддає своє життя добровільно, щоб дати нам життя. Він обнищав, але ми обагатилися в Його нищеті через віру. І написано, апостол каже Яків, обагатив бідних чим? Багатством вірою, щоби стали багатими в Господі Ісусі Христі. Но щоби свершити цю заповідь, ми будемо мати ще молитву перед Господом, щоби розкаюватися, щоби смирятися чи покорятися Богу своїм життям, щоби мати милість, про яку Господь каже до всіх вірних, які вірять в Його любов до себе. Хай імені Господа буде слава. І я поділюся словом, Буду старатися коротше, але як Господь мені поможе. Дуже відоме слово, яке ми його читаємо не раз, чи цитуємо нас на пам'ять в своєму житті. І це 11 розділ Матвія і 28 вірш, і 3 вірші включно до кінця цього розділу. «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я є лагідний і смирений серцем». Тут пише покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Я собі роздумуючи <clears throat> над місцями Слова Божого, і так прийшло вже пару днів це слово, слово, яке означає смирення. Ми трошки тут вечором, хто був, ми трошки ділилися. І я говорив, чув одного брата, який говорив і дав визначення смиренного слова. До того, як би думав і не міг розуміти до кінця, як би дати визначення слово смирений, покірний. І він говорить, коли він був в реабілітаційному центрі, і коли він прийшов, і там браття почали вчити і застосовували це слово смирений, смирися, і він завдався питання, що це за слово? Я його в світі не чув. В світі ніхто не говорить таке слово смирений, смирися. Що воно означає, це слово в житті людини? І йому показали приклад. Ти бачиш оцю купу снігу? Він каже, бачу. Її треба перекинути з цього місця на те, а потім з цього місця перекинути назад на це місце, де вона лежить. Ти поняв? Поняв. Каже, я почав перекидати цю купу, я перекинув її на це місце, а з цього місця перекинув її назад на це місце. Думаю, в чому заключається смиренність? Смиренність в тому, що ти покоряєшся тому, який над тобою, якому ти довіряєш, до якого ти прийшов, щоби тобі помогли. Каже, на другий раз я до кінця не зрозумів, мене посилають ще з одним товаришем пиляти дрова і дали, каже, пилку ту ручну, що ми її тягали. І я до кінця не зрозумів слова смирення.
І каже, коли ми її тягали, так тяжко тягати. І я до нього кажу, до товариша: слухай, та їм нема різниці, як ми її будемо тягати, чи тим боком, чи тим. Вони не дивляться, скільки ти наріжеш. Вони просто дивляться, щоб і ти її тягав. Давай ми обернемо її другою стороною, і буде нам легше. Каже, будемо собі так тягати до вечора. Вони обернули і тягають пилку до вечора. Но коли, каже, прийшли, перевірили, що ми зробили, і оказалось, ми нічого не напиляли. І каже, мені дали, якби наряд вне очереді, щоб я почистив коровника. Я пішов і там чистив. І до мене дійшло слово смирення. Покоритись. Це не тільки в тому, щоб людина, свою волю виконувала в тому своє бачення, своє розуміння. Може, я краще знаю за начальника, що він мене має посилати чи мною ганяти. Один брат колись нам свідкував, каже, мене послали робити, а я там поза угли собі ходжу, дивлюся, де начальник, і показую, що він хитріший, він не робить. Но це не смирення. І ми дивимося, Писання вчить. І коли Христос, Він закликає людей до себе, Він каже, прийдіть до мене всі обтяжені і знеможені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я є кроткий і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. Скільки ми бачимо місць священного Писання, яке виявляють нам, що Христос говорить чи зауважує, хто хоче йти за мною, а не несе хреста свого, або інше місце, не відрічеться себе, той не може йти за мною, той не може бути моїм учнем. Не всякий той, який говорить «Господи, Господи», війде в Царство Отця Небесного, но той, який смирається, слово ставить. Той, який довіряється, той, який виконує волю Отця Небесного. Боже милий, ви бачите, як в нашому житті сьогодні відбувається, і він каже, я дивлячись сьогодні, ми не поступаємо по образу Христа. Не до Нього приходимо, але може слово звучить, ти не можеш ти. Ти не навчився від мене. Ти чиниш твою волю те, що тобі до вподоби в твоїх очах. Ти ізбігаєш насмішки, ти ізбігаєш того, щоби свідкувати, бо ти боїшся, що про тебе будуть говорити.
Смирений серцем, смирений духом, він знаходить спокій у них Ісуса Христа. Браті і сестри, щоби якби поспішить, ми читаємо місце священного слова, написано до Филип'ян, і ми читаємо другий розділ із 6 вірша і 11 включно. Він, бувши Богом за своєю породою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став, як людина. Він смирив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від всякого імені, що перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Дивлячись, я ключові місця тільки беру, дивлячись на то, до чого призиває Господь, ми повинні бачити в Його прикладі ці слова, про які Він каже мені, щоб я навчився від Нього. І Він каже, бо я є кроткий, покірний чи смирений серцем. І коли ми дивимося в житті Ісуса Христа, обставини Його життя, і апостол вже Павел підтверджує місцем священного Писання, що Він, будучи Богом, Він не виявив в серці своєму, не старався бути рівним Богові, але Він покорив, Він себе смирив, Він прийняв образ раба і з вигляду став як людина і був послушний кому? Богові до смерті і смерті хресної. Давайте ми подивимося в життя Ісуса Христа. Ми бачимо Його велич, Його славу, і ми бачимо волю Отця і волю Сина Отчого. Він має силу, щоби не йти на страждання.
Він має на це силу. Ми бачимо, він говорить, коли апостол Петро бере меч, такий палкий ученик, і вдарає цього раба первосвященикова, відсікає вухо. І Христос каже: встав меч, бо взявши меч від меча погинеш. Невжелі мені не пити чаші, яку Отець назначив мені? Я би міг, каже, умолити зараз Отця, який послав би мені більше 12 легіонів ангелів. Но як свершиться то, на що я прийшов? Ми дивимося смирення сильної людини, яка би могла відмовитись від того чи від іншого. І Отець заступив бися за свого сина. Но показує Павло, він смирив себе. Він прийняв образ раба, він став слугою тим, які мали би служити йому. Він не почитав себе вищим Бога. Він не почитав себе перед людьми, що він є великий, але він смирає себе, даби впокорити себе, показати приклад. І апостол Петро каже, він оставив нам приклад, що ми йшли за його слідами, по вчинках, по волі. Смирений наш Спаситель, браті і сестри. Тут показує то, що він міг би цього не робити. Він міг би умолити Отця, но він смирається раді того, що він прийшов, а ми раді того, що ми повірили. Ми буваємо, що ми можемо що-то обійти. Обійти певну трудність, яку Господь дає мені в житті. Обійти певне випробування моєго життя. Я кажу, о, навіщо мені наражатися на якийсь рожон? Навіщо я зроблю так, я зроблю так? Але в чому, браті і сестри, ми повинні розуміти сам перед в кожному вчинку волю Отця про тебе. Дивіться, коли воля Отця каже, що йому угідно, коли ми страждаємо несправедливо, це наражає славу Бога в житті людини, яка проявляє то, що вона навчилася. Що вона має навчитись? Смирення, покірності, лагідності, щоби заспокоїти свою душу. Ми дивимося в несправедливих стражданнях, людина здобуває силу. Павло говорить, що сила проявляється в немочі. Коли я немічний, тоді я сильний. Павел.
Яке смирення, ми подивимося, давайте на апостолу Павлові. Один приклад. Коли його побили і виволокли за город, думали, що він вже мертвий. Але Бог його піднімає і каже до нього знову ці слова: Павло, і вертайся назад в той город і говори слова, які ти говорив, бо в цьому городі є багато тих людей, які належать до спасіння. Смирення серця, сказав би: Господи, я не піду. Ти що не бачиш, мене тільки що виволокли? Ти що не знаєш, скільки я получив по плечах ударів? Скільки мене каменували, і знову я туди не піду. Іона міг сказати, він міг тікати від лиця Господа. Но Господь наздогнав його в чреві кита. Смирення, але тут треба проявити самому смирення. Браті і сестри, вибираючи не то, що тобі до вподоби, як тобі обійти, як тобі перейти перешкоду, а йти прямою дорогою. Чому сказано, що дорога праведника, вона є пряма? І людина йде, якщо ти розумієш волю Божу, що Богові угідно, коли я впадаю в різні спокуси, коли випробовується моя віра вогнем, вогнене іспитання, каже, не цурайтесь, як приключення для вас якогось там странного. Но коли ви участвуєте в Христових стражданнях, радуйтесь і веселіться, що ми будемо учасниками в Його славі в небесах. Але це, Боже милий, це треба навчитися. Господь каже, навчіться від мене. І скільки сьогодні, дивлячись дійсно, Боже милий, а скільки ми це обходимо, ми не навчені до цього, що смирення означає покоритися Богу. І тому Писання каже, ми вже не свої, ми куплені дорогою ціною, і тому прославляйте Господа і в серцях ваших, і в душах ваших, які суть Господні. Чи ми сьогодні свої? Якщо свої, то ми не будемо смирятися. Ми не будемо. Наше тіло, воно завжди буде превозноситись над духом. Но коли ми розуміємо, що ми Господні, пізнаючи волю Божу, і ми бачимо в своєму житті шлях, щоби я смирився, я можу це відкинути, я можу там промовчати, я можу там не сказати. І коли я це бачу, і я кажу: Господи, я з вогню Тебе буду славити.
Я буду Тебе славити в великій спокусі свого життя. Я буду Тебе славити в долині смертної тіні. Господи, бо не я буду жити, Павло каже, і вже не я живу, но живе в мені Христос. А що ниньки живу, то живу вірою воскресившого мене із мертвих Господа Ісуса Христа. Алілуя! Писання, Боже милий, Писання. Ми дивимося Священне Писання, одне місце <clears throat> візьму, це пророк Єзекіїль, і ми беремо з 3 розділу, колись я нагадував, але зачитаю, з 3 розділу 20 вірш і 21, два вірші. І сказано так: «І якщо праведник відступить від правди своєї і вчинить беззаконно, коли я покладу перед ним перешкоду, і він помре, то якщо ти не навчав його, він помре за свій гріх, і не згадаються йому праведні вчинки його, які він робив, і я стягну кров його з твоїх рук. А якщо ти будеш навчати праведника, щоб праведник не грішив, і він не згрішить, то і він буде живий, тому що був навченим, і ти врятував душу твою, свою». Дивлячись, як Писання, воно поставляє нас залежними один від одного. Служіння – це не просто то, щоби назва була в житті людей. Чи він називається вчителем, чи пророком, чи євангелистом, чи пастором, чи дияконом, і собі людина легко, важно проходить життя. Ні. Но ми дивимося, обов'язок в кожному, він виражається Словом Божим. І ми дивимося, що Бог каже про навчання праведника. Праведника. І каже, коли праведник згрішить, чому він згрішить? Бо я положу перед ним таке преткновення, таку перешкоду я положу, і він згрішить, не знаючи волі Божої, він відступить. І каже, в тому буде вина твоя, коли ти його не попередив, не навчав. І сьогодні ми навчаємо, дивимось, Господи, оцей образ смирення через Слово Господа. Покорімося Богові. Покорімося. Інше місце, коли ми читаємо Новий Заповіт, Петро, Яків, беремо перед Петро чи Якова, що відкрию? Петра, 5 розділ, перше послання, 6 вірш, 5 розділ, 6 вірш, і каже такі слова. Тож смиріться під міцну руку Божу, що підняв вас у свій час. Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш диявол ходить, як лев, що ричить і шукає кого пожерти. Тож смиріться. Писання, ми дивимося, навчає знову, веде апостол Петро до чого? Тож смиріться. До чого нам смиритися? Під крепку руку Божу. Христос каже, кого я візьму в свою руку, ніхто не вкраде, не похитить. Коли я візьму. Але каже, як Христос може взяти? Людина має смиритися під крепку руку Божу. Дивлячись, коли похорона, от багато вожу, просять люди на цвинтар вивезти, привезти людей. Як ти будеш відказувати? Не відказую нікому, хто просить. І дивлюся, як священник відкриває Біблію, і родина летить і схиляє ці голови під Біблію. Я думаю, що це дає? Але певний якийсь знак їхньої науки, що вони так навчили, чи вклали в уми тих людей, що вони повинні так робити. Я дивлюся, один там ззаду йшов, але коли тільки зупинилися, той на голову кладе ту Біблію, священне Писання, той летить ззаду бігом і теж голову туди. Думаю, Господи, так навчені до такої покори в якомусь певному часі свого життя чи визнання якихось обрядів людей, які думають, що вони тим догоджають Богу. Ну це просто приклад. Але наше життя каже, смиріться під крепку руку Божу. Для чого? Вознесе вас в свій час. Кожного свій час. Може бути вознесення церкви, а може бути благословіння Господом кожного із вас через ваше смирення. Хто буде менший, то стане великим.
Хто хоче бути великим, будь як слугою, щоби бути великим. Ми дивимося від того слова, що людина смирається перед Богом, Бог возвишає людину в своїй силі і в своїй славі. Людина живе задоволеною, щоби жити, радіти перед лицем Божим. Браті і сестри, прийдіть до мене і навчіться від мене. Це смирення. І то, що порою в наших очах, воно не так, не моя справа. Бог каже, кладе перед праведником оцю перекладину, щоби перейти з волі Божої. Но коли каже, оце іскушення чи іспитання людини Богом допускається. Но людина має перейти смиренням, задоволенням. Яків говорить такі слова. Ми читаємо 4 розділ і 7 вірш. Отож, смиріться, покоріться Богові, противостаньте дьяволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і наблизиться до вас. Очистіть руки грішники, і виправте серця двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Нехай сміх ваш обернеться в плач, а радість на смуток. Смиріться перед Господом, і каже, і знову, і піднесе вас. О Боже, дай розуміти Твою волю в своєму житті, Господи. Дай не ходити за волею свого тіла. Дай, Господи, вникати в життя, що Ти оприділяєш мені, кожному із нас, щоби ми мали смирення. Смирення, смиритися. Діти, щоби смиралися перед батьками, батьки перед Господом. А ті, які роблять провини, яких наставляють перед тим, який наставляє, щоби ділилися всяким добром, написано, з наставляючим словом. Це все Писання. І воно показує оцей дух смирення людини. Як ти хочеш, чи ти задоволений в тому в своїй церкві? Чи ти показуєш добрий приклад, ти смираєшся, коли тебе роблять зауваження, обличають, коли ти бачиш свою неправоту, чи ти смираєшся і кажеш: Господи, я стою, як твій свідок перед церквою, я каюся. Ти маєш смілість так смиритись, Господь кличе до цього.
Це смирення, браття і сестри. Но коли в нашому серці воно ворує що-то, непізнання правди Божої, несмирення, незадоволення в тому чи іншому, один одним, до чого це веде? До гордості. Гордості предшествує падіння. Падіння. Браття, оце смирення. Ми будемо йти зараз в молитві перед лице Господа. Я думаю, кожен із нас, ми маємо що сказати перед лицем Ісуса. Господи, поможи, щоби кожне слово, яке Ти говориш, воно мало силу мені, я міг радіти ним, тому що віддзеркалюється мій внутрішній чоловік в Твоєму дзеркалі. І коли я бачу себе, то коли читаю це слово, коли проповідує хтось, і я бачу себе в цьому дзеркалі, я піднімаю свої взори до неба. Боже, я бачу зодягнену себе, зодягненого в білу одежу. Я стою під смиренням, під рукою Божою, і я чекаю Його сили і благодаті в житті, благословіння на родину і дім, щоби це розпространилося. І написано, от на кого я призру, на смиренного і сокрушенного духом, і хто тремтить перед словом моїм, каже Господь, вот моя сила, моє око, моя рука і моє призріння на ту людину. Для чого? Щоби вознести його. Алілуя! Вознести в славу Бога, яку Він наготовив для нас у небеса. Давайте ми преклонимо коліна, помолимося. Помолимося ми.